Очевидно, что через месяц-два специальная военная операция закончится и наступит мир, которого, кстати, очень многие, э, мягко говоря, ждут с ужасом.
Честно говоря, не сомневаемся в достоверности этой информации, изложенной в соответствующих публикациях, и воспринимаем их со всей серьезностью.
А це що було зараз? Ми щось не знаємо, а пропагандисти вже в курсі? Чи звідки така інформація?
Если Владимир Владимирович Путин что-то решит, значит, мы, как люди, которые голосовали за Владимира Владимировича Путина, должны это решение принять. Без предварительных условий. Потому что ему виднее, как и что делать, как завершить специальную военную операцию.
А, ну якщо Путіну видніше, то тут все зрозуміло. Бо я вже подумала, а раптом дійсно якась секретна інформація просочилася з Кремля. А тут всього-навсього громадян Федерації вже готують до поразки. Бо пропагандисти прекрасно розуміють, що Путіна таки змусять сісти за стіл перемовин. І отут цікаво, а куди ж подінуться ось ці чотири рази на день або двісті сорок хвилин «Час покаже» по Першому каналу? Ну або два рази на день чи двісті сорок хвилин Скабєєвої у програмі шістдесят хвилин на Росії один. Ну і куди ж подінуться ще сто п'ятдесят хвилин Соловйова на Росії один? Тобто щоденне меню росіян.
Вот, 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 все наши.
Я вот в этом прожил жизнь. Может быть, лучшие годы своей жизни.
Бо саме в цих програмах їм на вуха натягують не лише ж е, лапшу, але й купу цинічних заяв, в яких можна почути, що росіяни сьогодні насправді говорять і думають про нас з вами.
Кто еще не понял, что, что такое украинство? Те люди, кто исповедуют. Это жадные, жестокие, жадные.
Та як бачите, в палаті невиліковно хворих все стабільно. Маразм міцніє і заяви пропагандистів все більше тягнуть їх на дно. Тож про них і поговоримо. Вітаю, я Інна Набок. І зараз я вам розкажу, через що сьогодні скандали та інтриги в московських студіях. Ну а вас прошу залишати коментарі та вподобайки під відео. Нехай ці абсурдні висказування рупорів Путіна побачить якомога більше людей. Бо контужені на всю голову пропагандисти тільки й те роблять, що говорять про Україну, президента України та, звісно, підтримку Заходу.
Красную линию такую проводит и говорит: вы знаете, нам не хватает вооружений, чтобы остановить армию, нам нужны ракеты. Сколько ракет? Много нужно ракет. А какие ракеты? Дайте нам ядерное оружие. То есть идея заключается в чем? Мы можем остановить русских, дайте нам ядерное оружие. Как он себе это представляет? Я, например, ну, я не понимаю. Ну вот, я не понимаю. У меня вообще такое ощущение, что с приходом Трампа у Зеленского в башке произошел такого масштаба взрыв, Там контузило все его окружение, которое пишет ему вот эти спичи. Ну, я не знаю, ну, должен же быть рядом с президентом хоть один адекватный человек, которого не ранило, там, я не знаю, не контузило, у которого есть еще понимание какое-то, восприятие, в каком мире мы живем, как вообще это все работает. Ну, должен быть хоть один человек, который мог бы прийти и сказать: слушай, ну, это, это никуда не годится.
Та що б там вони не казали, головне, як вони це роблять, тобто з якими емоціями. Бо ось тут якраз дуже добре помітно, що вони насправді бояться того, що в Україні може з'явитися більше зброї. Та й взагалі новини про те, що нашу країну продовжують підтримувати, їм як кістка в горлі.
Западные страны стремятся ни в коем случае не допустить прекращения боевых действий на Украине. Тут, другими словами, они делают все, чтобы продолжались убийства мирных граждан. первого февраля генсек НАТО Марк Рютте сокрушался в интервью изданию «Бильд», что, прямая цитата, «фронт движется в направлении, в неправильном направлении». Нет, ну, это вот, конечно, мне кажется, генсек НАТО – это уже что-то из а, имен нарицательных. Он призвал европейцев увеличить расходы на оборону и сделать все, чтобы Россия, как сказал Рютте, не достигла своих целей. Вы только вдумайтесь. Фронт, согласно генсеку НАТО, движется в неправильном направлении. третьего февраля президент Франции Макрон пообещал удвоить оборонный бюджет страны. тридцать первого января премьер-министр Украины Шмыгаль объявил, что в соответствии с соглашением о, прямая цитата, столетнем партнерстве с Британией, Киев рассчитывает получить от Лондона два с половиной миллиарда фунтов стерлингов на закупку систем ПВО и создание в стране ремонтных баз для западной военной техники.
До слова, з найсвіжіших таких новин. Вчора в Україну прибули перші французькі винищувачі «Міраж дві тисячі» і прибули одразу з українськими пілотами на борту, які пройшли кількамісячну підготовку у Франції і тепер готові брати участь у захисті українського неба. А тут ще й така важлива деталь. Міністр оборони Франції також заявляв, що літаки будуть оснащені новою технікою, ракетами для повітряно-земляного бою та захистом від радіоелектронної боротьби.
Кстати, на всю эту шумиху должен сказать, что мы внешнеполитически, с моей точки зрения, работаем очень грамотно. Вот, мы фиксируем э, вещи необходимые через артикуляцию заявлений самих же вот наших этих э, противников. Да?
А далі ще цікавіше. Наступного тижня з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого відбудеться головна подія місяця – Мюнхенська безпекова конференція.
Її очолить колишній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. І от конференція ще не почалася, а московити вже панікують.
Мы должны выдать ордеры на арест всей той мелкой европейской сволочи, которая пытается преследовать нашего президента. Мы должны возбудить уголовные дела против Каи Каллас, Урсулы фон дер Ляйен, против всего чиновничьего аппарата Евросоюза, непризнанной де-факто террористической организации, спонсора терроризма, потому что они являются спонсором. Мы должны признать их и их структуры нелегитимными.
Але для нас з вами важливе інше. Участь у цьогорічній Мюнхенській безпековій конференції візьмуть близько шістдесяти глав держав і урядів. Там очікують також на сто п'ятдесят міністрів і керівників міжнародних організацій. Зокрема, за словами організаторів, вже підтвердили свою участь голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, а також президентка Європарламенту Роберта Мецола, а ще президент Євроради Антоніу Кошта, а ще висока представниця Є С із зовнішньої та безпекової політики Кая Каллас. І, звісно, єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс, а ще генеральний секретар НАТО Марк Рютте, представники О О Н та інші політики. І там точно будуть гарні новини для нас та України.
Мюнхенская конференция по безопасности. Туда от Америки едет вице-президент США Джей Ди Венс, туда едет спецпосланник по Украине Келлог. И опять же американская пресса, американские агентства говорят, что там будет представлен некий уже сформированный мирный план Трампа.
Тим часом щось цікаве відбувається не лише в московських студіях, але й в Курську. І судячи з обличчя Алаудінова, якому довелося вилізти і виправдовуватися, що там бійців його немає, то скоро там взагалі і росіян, схоже, не буде.
Вот сегодня у нас получается опять у наших соседей пошла волна контрнаступления противника. Хочу отметить, что в направлении Черкасской Конопельки, Уланка никогда спецназ Ахмат не стоял. Противник, видать, понял, что на участке, где мы стоим, ему все равно ловить нечего, и пошел, получается, вниз.
Я ж нагадаю, вчора, шостого лютого, в Генштабі Збройних сил України розповіли, чого досягли наші сили оборони за півроку Курської операції. Так от, за шість місяців від її початку загальні втрати армії окупантів становили близько сорока тисяч осіб, з них понад шістнадцять тисяч убитими. У Генштабі нагадали, що метою операції було не допустити нового наступу окупантів у Сумській та Харківській областях. Ба більше, вперше за одинадцять років війни бойові дії були перенесені на територію Росії. І наші війська і надалі утримують сотні квадратних кілометрів буферної зони в Російській Федерації. Тим часом Путін.
Действительно, морпехи, дальневосточники воюют круто, грамотно, дерзко. Также воюют и на этом участке боевого соприкосновения и морские пехотинцы Черноморского флота, восемьсот десятая бригада, и десантники сто шестая дивизия, семьдесят шестая дивизия и многие другие подразделения. Не все они соответствующим образом будут отмечены. Но
Ну а на фоні всіх цих новин московити в своїх студіях почали готувати росіян, схоже, до завершення ес ве о. І подивіться, як заговорили.
Очевидно, что через месяц-два специальная военная операция закончится и наступит мир, которого, кстати, очень многие, э, мягко говоря, ждут с ужасом. Они так к ней хорошо приладились, то своими стишатами, то своими срочносборами, то еще чем-нибудь. И возникает вопрос, а сейчас кончится специальная военная операция, что делать-то? Что делать-то? Они ни на что не способны. А сейчас они примерили на себя личину спасителей Отечества, только от них-то все и зависит, только ими-то мы и спасаемся. Только они-то все и делают. Хотя все на самом деле делают миллионы людей в тылу, а не они. Они посредники. Но, тем не менее, появилась целая прослойка людей, которые с ужасом думают о том, что может быть заключен мир. Потому что для них это невыгодно. И поэтому мы сегодня должны понимать, что если Владимир Владимирович Путин что-то решит, значит, мы, как люди, которые голосовали за Владимира Владимировича Путина, должны это решение принять. Без предварительных условий. Потому что ему виднее, как и что делать, как завершить специальную военную операцию.
Як вам? Вони дійсно готуються до завершення війни? Як думаєте, невже Трамп таки натисне і дотисне бункерного? Напишіть у коментарях.
Я не очень понимаю, как люди в России вызывают, выживают среди ощущения ну, тотального утопления, тотального попадания на дно. Как можно жить в условиях попрания всего человеческого? Как можно жить в России сегодня, видя, что ни одной ценности не осталось, все можно гуляй рванина? Вот этому я сочувствую бесконечно. Кажется уже, что это не связано. Главное ощущение России, мне кажется, сегодня, это ощущение заслуженного и бесповоротного провала в ад.
І, звісно, давайте продовжувати руйнувати міць Російської Федерації та допомагати нашим силам оборони відправляти окупантів туди, де їм місце. Бо ви ж знаєте, воно точно не на нашій українській землі. На цьому у мене сьогодні все. Але я дякую, що ви дивитеся і продовжую стежити за кремлівськими фейкометами. І про всі їхні нові витівки та гучні цинічні заяви розповім у наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось!